Я впевнений, кожен з вас в якийсь момент часу, поки вивчає програмування, стикався з тим, що от я ніби багато часу витрачаю, я ніби дуже сумлінно навчаюся, але прогрес якось не відчувається, ніби ви щось втрачаєте, ніби ви чогось не знаєте, як правильно треба робити. Тому зараз я розповім, на що потрібно звернути увагу, які ключові фактори треба застосувати для того, щоб ваш процес навчання був якомога кращий, щоб ви виділялися серед інших програмістів, щоб ваші результати були набагато краще за 99% інших програмістів. Приведу простий приклад. Люди приходять і кажуть, що я вже там більше року навчаюся, я проходжу якісь теми, я ніби дивлюся уроки, я взагалі цю теорію вже знаю ідеально, але я не вмію писати код, в мене не виходить. І навіть якщо людина може писати код, все одно прогрес повільний. А чому це відбувається? Тому що ми з вами звикли, що ми робимо якусь дію тільки коли ми на 100% впевнені, що ми зможемо її зробити. І коли ми починаємо відчувати, що в нас не вистачає якихось знань для того, щоб написати якусь програму, ми починаємо знову дивитися теорію, знову читати книжки, знову дивитися YouTube. Тому що, по-перше, це легко, можна взяти, зробити чай, подивитися відос на YouTube і все. І мозок такий каже, да, ну я ж ніби навчаюся, знаєте, робиться така уява, ніби прогрес йде, але по суті прогресу немає. Тому зафіксуйте собі обов'язково, щоб ви не витрачали мільйон, мільярди годин, хвилин свого особистого часу на пройдення теорії, а проходьте її і одразу починайте щось робити у будь-яких сферах, але в частності в програмуванні. Починайте робити практику, робіть задачі, повірте, це буде набагато важче, але набагато краще буде, якщо ви будете робити задачу, ви не будете знати, як це зробити, ви почнете гуглити і ви там знайдете відповідь, а не будете передивлятися якийсь там урок на годину вашого часу по теорії, яка вам дасть нуль результату. Другий принцип, якому я особисто слідував всю мою професійну кар'єру, це брати складні задачі. Мало хто про це каже, але коли ви починаєте працювати як програміст або, в принципі, навчатися у програмуванні, якщо ви робите задачу, яку ви можете зробити, яку вам легко зробити, то прогрес ваш буде мінімальний, тому що у вас не буде нічого нового, що ви з цього отримали. Тому, коли я працював і я бачив, що я вже в рамках цих проєктів, я не роблю складні задачі, я вже все можу робити, але я розумію, що я ще не там, я ще не сеньор на той момент, це був лише перший рік, коли я працював програмістом. Я йшов з компанії, і я знаходив проекти і компанії, які дозволяють мені розвиватися. Так само, коли я навчався, я зробив там 10 курсових робіт своїм одногрупникам, там неважливо, як це вийшло, але потім я зрозумів, що окей, мені треба більш складні челенджі. Я почав набирати якісь проекти, які я так от беру, і я сиджу так і думаю, я й гадки не маю, як їх робити. Але після того, як виконав я цю задачу, У відсотках прогрес був просто колосальний. Це можна уявити, що от ваше навчання йде, ви потроху щось робите, а потім бац, задача, яку ви ніколи не робили. Складна, що капець, але потім після цього ви вже на іншому рівні. Тому завжди беріть складні задачі, які ви з першого разу і взагалі з першого погляду навіть не розумієте і не уявляєте, як її вирішити. Відпочинок та дисципліна – це те, що багато хто розуміє, але думають, що та я просто буду фігачити. Це ж мені потрібно хардкор, я закриюся вдома, не буду виходити місяць і буду тупо вчити програмування. Але ні до чого хорошого це не призведе. Чому? Тому що, повірте мені, коли ви кряду 8 годин навчаєтесь, це іноді менш ефективно, аніж ви будете навчатися сьогодні 3 години і завтра 3 години. Чому? Тому що мозку треба відпочивати. Він не може функціонувати 24/7, йому потрібен відпочинок, тому ми ходимо спати. Тому відпочинок повинен бути не тільки тоді, коли ви спите, а ви повинні посеред дня відпочивати, давати собі паузи. І тоді процес навчання і вивчення нової інформації буде набагато краще. Я окремо записував відео, де розбирав взагалі техніки і підходи, як треба навчатися для того, щоб це робити максимально ефективно. Тому обов'язково подивіться це відео, десь тут наверху буде плашечка, щоб ви це зробили. Тому перейдіть, буквально 5 хвилин витратити свого часу. І повірте мені, ці 5 хвилин будуть найкориснішими у вашому житті. Наступне – це люди. Знаходьте, будь ласка, людей. Я людина комунікабельна, і я завжди впродовж свого навчання я знаходив людей, які вивчають те саме, що і я. Навіть коли от я зараз захоплююсь штучним інтелектом, і я одразу перше, що почав робити, це знаходити людей, які так само, як і я, цікавляться цією темою і розбираються в ній. Починаю або сам формувати ком'юніті, або у вашому випадку ви просто можете знаходити таких людей, знаходити таке ком'юніті. Я коли вивчав програмування, я так само знаходив ці ком'юніті, я туди входив. І коли ви в оточенні людей, які також замотивовані на те саме, що і ви робите, ваш прогрес навчання буде набагато краще, і ви, в принципі, вже себе будете почувати як людина, яка вивчає програмування, а не як людина, яка пробує або там починає вивчати програмування. Це, як ви розумієте, різні речі. Набагато якісніше, якщо ви вже будете себе позиціонувати та розуміти і відчувати як програміст. А де це все знаходити, друзі? Ну тут вже фантазія у вас може розкриватися, варіантів багато, інтернет нам в поміч, соціальні мережі, телеграм-канали, інстаграми і так далі. Пишіть, написуйте людям, не соромтеся, пишіть в LinkedIn, знаходьте. Ну, це можливості дофіга. Вам на тарілочці ніхто не принесе, типу, ідеальний план, як, що, куди і як робити саме вам. Я от помічаю, що люди, які знаходять зараз роботу, це виключно проактивні люди, які беруть і знаходять те, що їм треба, тому що вони в цьому рухаються. Тому наступне – це якраз таки бути проактивною людиною. Я зараз аналізую багато людей. Я бачу, в мене багато людей навчається, я бачу, хто з них знаходить роботу.
І можна виділити одну головну і ключову рису, яка є в кожного. Це те, що ці люди, вони проактивні. Вони настільки хочуть стати програмістом, це, знаєте, хто сильно хоче, хто сильно прагне, той знайде можливість. І вони знаходять. Іноді я дивуюся тому, як вони це знаходять, тому що, по моїй оцінці, вони там, можливо, ще треба було почекати, трошки повчитися. Але вони просто штурмують всі фронти, які тільки можна, вони знаходять взагалі будь-яку можливість, вони аплаються на будь-що тільки можна, знаходять ком'юніті, знаходять собі там менторів, навчання і так далі. І людина, яка отак чіпляється за будь-яку можливість, вона і буде успішна в цьому житті, а не тільки в програмуванні. Ще одна важлива річ – це насолоджуватись процесом. От знаєте, я коли в університет поступив, я настільки кайфував від процесу програмування, що щоб вдома прийти після там роботи, я паралельно ще там щось працював, щоб гроші якісь заробляти, і вивчати програмування або щось зробити, мені не потрібно було себе змушувати, бо я любив це. І це можна зробити штучно. Ви можете просто знайти якісь підходи до навчання, якісь задачі вирішувати такі, які вам буде цікаво вирішувати. І завдяки цьому вам не потрібно буде себе змушувати, знаходити мотивацію для того, щоб почати навчатися. Ви просто будете з палаючими очима, з величезним бажанням насолоджуватись процесом. Ви будете приходити такі: я зараз таку application, таку приложушку напишу, кайф, круто. До відпочинку ще забув додати дисципліну. Не забувайте, що відпочивати – це класно, мотивація – це класно, hard work також це класно в моменті, але набагато краще робити це дисципліновано. Тому якщо ви прям насолоджуєтесь процесом цього навчання, якщо ви побудували собі дисципліну і розумієте, що треба ще й відпочивати в проміжках, то ви не будете вигоряти і, в принципі, весь процес для вас буде виглядати як якась забава, ви будете ним насолоджуватись, так само, як це робив я у свій період. Я там годинку попрацював, покодив, пішов, чай попив. Потім знову продовжую програмувати, і мені, тому що це подобається, тому що я від цього кайфую, я роблю паузу, в мене мозок краще сприймає інформацію, і мені це в принципі подобається, і в мене є дисципліна, тому що я тоді там думаю, окей, з понеділка по п'ятницю я виключно займаюся програмуванням. Ну, як виключно, майже на увазі, по вечорам я займаюся програмуванням. А інший час я там на виходних відпочиваю для того, щоб потім в мене були сили знову розпочати навчання. І наостанок просто скажу, виберіть собі якусь мету. Дуже сильно дезморалить людей там ситуація на ринку і так далі, але я вам хочу сказати, що навичка програмування, вона зараз вкрай важлива в тому плані, що це не просто для того, щоб працювати програмістом, а багато інших професій потрошку теж Потребують навичок програмування, щоб робити якісь прості речі, і у подальшому програмування буде така ж сама навичка, як маркетинг або продажі, які корисні абсолютно будь-де. Тому знайдіть для себе якусь цікаву мотивацію, не знаю, зробити якийсь цікавий проект або просто прокачатися, бути крутою людиною, тому що переваг вивчення програмування набагато більше, аніж просто знайти роботу в IT і працювати у наймі. Тому придумайте собі якийсь цікавий проект, знайдіть те, що вас мотивує, те, що вас заряджає, якісь там, не знаю, для мене, наприклад, це там якісь там AI автоматизації зараз конкретно. І я такий думаю, окей, класно було б зробити якийсь там такий проект, і просто починайте певні кроки до цього йти, і у вас буде набагато більше бажання, вам буде легше це робити дисципліновано, і, в принципі, легше буде досягти результату, тому що якщо у вас немає кінечної цілі, то куди ви йдете? Пишіть коментарі, чи згодні ви, чи не згодні з цими пунктами, я абсолютно все читаю. І пам'ятайте, що дорогу подолає той, хто йде. Тому просто йдіть до своєї мрії.